Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 28 січня, і в цьому випуску ви побачите.
Студенти Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу проходять виробничу практику на Миколаївському бронетанковому заводі. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулась олімпіада з української мови та літератури. Студенти Вознесенського коледжу Миколаївського національного аграрного університету відвідали відкрите заняття з ознайомлення з автоматизованою банківською програмою «SCROOGE-III».
Уже декілька місяців студенти Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу проходять виробничу практику на Миколаївському бронетанковому заводі. Подробиці далі в нашому сюжеті.
Патріотично налаштована студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу проходить виробничу практику на Миколаївському бронетанковому заводі, з яким університет уклав договір про творче співробітництво при проведенні спільної наукової та навчально-виробничої діяльності.
Мы будем присматриваться и тех специалистов, которые особенно добросовестно, чтобы забрать потом работать на предприятия на различные должности, потому что смотрим, что ребята хотят работать, и главное, они хотят учиться работать. Мы за это очень признательны аграрному университету и видим, что хороших подготавливают специалистов, нареканий ни на одного. Вот самое главное, что все, кто попал на практику, ни на одного студента нету нареканий. Наоборот, уже идет даже борьба по другим подразделениям, говорят, дайте нам студентов.
От руководства университета, руководства факультета мы говорим вам огромнейшее спасибо. Почему? Потому что это не только их вот желание получить специальность. Главное, что они являются патриотами нашей Украины, потому что они работают на таких участках, которые просто необходимы сегодня нашему государству.
Підписання договору надало можливість Миколаївському національному аграрному університету сприяти створенню спільно із заводом спеціалізованих навчальних класів, навчально-наукових лабораторій, проводити на базі заводу ознайомлювані екскурсії, навчальні та виробничі практики для студентів Миколаївського національного аграрного університету та технолого-економічного коледжу.
Студенти прийшли сюди для проходження практики механіко-технологічну на здобуття робочої професії. Це їм дає змогу дуже гарно засвоїти свої теоретичні знання, які вони отримали в стінах вузу, а також закріпити на практиці ті знання, які вони вже отримали в стінах вузу, і вкласти також свою частку душі в цю роботу, тому що це все-таки наша незалежність майбутня.
Проходячи виробничу практику на бронетанковому заводі, студенти Миколаївського національного аграрного університету допомагають і українським військовим, які знаходяться в зоні АТО, адже готова танкова та броньована колісна техніка буде відправлена на схід України.
Сьогодні от на пресі работав, резинки видавлювали. Лучше раз попробувати, чим вже сім раз прочитати.
Очень хорошая практика, соответственно.
Понять принцип работы. Все-таки мы аграрный университет, мы должны знать, как работают машины, как работает сельскохозяйственная техника, принцип работы БТР, который сейчас работает, он тот же самый принцип и нашего комбайна.
В принципе, интересно, да. Мы чиним гидравлику, пневматику. Ну, как механику мне это в первую очередь нужно, потому что опыт пригодится в дальнейшем.
Мне очень понравилась группа, которая пришла студентов. Они уже, то, что они теорию совмещают с практикой, но получается так, что некоторые из них уже паяют панели на втором этаже электрические, некоторые разбирают и собирают эту самую ходовую часть, слесарничают там. Очень хорошая группа и толковые ребята. Я вышел с предложением главному инженеру, чтобы этих ребят поощрить премией.
Кафедра українознавства Миколаївського національного аграрного університету провела олімпіаду з української мови та літератури в рамках п'ятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Кафедра українознавства завжди радіє, що в даному заході бере така велика кількість студентів. Адже ви є поціновувачами рідного слова, пошановувачами української культури, української історії.
В олімпіаді взяли участь студенти Миколаївського національного аграрного університету, технолого-економічного, Новобузького та Вознесенського коледжів Миколаївського національного аграрного університету. Після завершення олімпіади учасники ділилися своїми позитивними враженнями та наголосили на тому, що завдання олімпіади були дуже цікавими і вони з радістю завітають до Миколаївського національного аграрного університету наступного разу.
Враження дуже гарні, мені сподобалося завдання, вони були дуже для мене легкі, я так вважаю, на перший погляд. Було дуже цікаво перевірити свої сили, напевно, особливо під час мого студентського життя на першому курсі.
Враження в мене дуже-дуже чудові, як від самої олімпіади, так і від вашого університету. Все дуже гарно, тут взагалі зручно. Питання були дуже-дуже цікаві.
Університет справді дуже хороший. Був, коли зайшов, був справді здивований. Знаходжусь вперше в такому великому університеті.
Переможниця першого етапу п'ятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка Неля Левіт представила університет на обласному етапі конкурсу, на якому посіла друге місце.
Науково-педагогічні працівники кафедри фінансів і кредиту Миколаївського національного аграрного університету провели відкрите заняття для студентів Вознесенського коледжу МНАУ з ознайомлення з автоматизованою банківською програмою «Scrooge-3».
Під час візиту до університету студенти Вознесенського коледжу Миколаївського національного аграрного університету поспілкувалися з ректором Миколаївського НАУ професором В'ячеславом Шебаніним.
Ні в одному вищому навчальному закладі, крім офіційного університету культури, нема факультетів, які називаються культури і виховання або культури.
А в нашому університеті є. Не один вищий навчальний заклад, я маю в виду такі, от як наші, не культури, щоб мали народні хори, народні театри там, і таке інше. Тобто це визнання їх на рівні що України.
На базі Миколаївського національного аграрного університету працює навчально-наукова лабораторія «Навчальний банк». Відповідно до програми навчальної практики студентів напряму підготовки облік і аудит, фінанси і кредит Вознесенського коледжу МНАУ науково-педагогічними працівниками кафедри фінансів і кредиту Миколаївського національного аграрного університету було проведено відкрите заняття. Його метою було ознайомлення студентів з автоматизованою банківською програмою «Scrooge-3», яка дає можливість опрацювати весь комплекс операцій банківської установи, що пов'язані з обслуговуванням клієнтів та здійсненням комплексу зовнішніх операцій.
Враження переповнюють, так би мовити, структура, точніше не структура, а приміщення, аудиторії, навчальна база, звичайно, вражують.
Взагалі мені дуже сподобалася навчальна база, приміщення, аудиторія, але найбільше мені сподобалося спілкуватися з ректором та з учителями.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Привітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О-о, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки, шлях легкий. О-о, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.